Людей обманює, принижує. А? Та як так люди вже мають здівати, здіватися? А якщо він ще не депутат, що робить? Тільки на обласний.
Вони якби могли, то вони би нас подусили, бо нас лишилося пару чоловік, і вони все, що ми мішаємо їм і мішаємо.
М, подушили би.
Скільки во судів не було, то всі суди, можна сказати, йдуть за нами, за нами, а тоді трошки вхиляються.
Була жінка, став чоловік, і перепродали землю, і люди лишилися без нічого, і три роки по судах їздять кругом, і толку не годні добитися. І лишилися без нічого, їм вже не платять ні зерна, нічого.
Ні. Вони самовільно захопили нашу працю. Наші майнові паї вони забрали, користуються нашими майновими паями безплатно.
Великі перипетії у маленькому селі. Два роки мешканці села Лісоводи Городоцького району не можуть добитися правди та вирішити свої проблеми. Підприємство, яке раніше працювало на благо вітчизни, надавало робочі місця та доходи до місцевого бюджету, відійшло до рук депутата обласної ради.
Ми з Лобазюками, з цими, з цими, з цими аграрною компанією, з цим всім судимося вже два роки. А чого я маю судитись за своє майно? Я його заробила. Я його заробила. Чого він мене має моїм майном користуватися? На яких підставах? Хто дає йому право? Ще поки Україна, українські закони ще, ще діють. Ще українські діють, що він ще не зайшов до влади. Бо вже як буде при владі, то вже все, нам вже нічого не буде. Нашого нічого не буде. Ви, ви копає яму і нас закопає живцем.
Ситуацію. Місцеві власті розібратися в цьому питанні. Загальні збори, які зібрали ситуації, мали поставити крапку у цьому питанні. Проте вони хочуть підприємства. Зміст питання розібратися і змінити свою позицію відносно людей та їх майна.
Каже, кричить, став е, біля цього, як сказати, на сцені, став, каже, кричіть, кричіть, я не таких ще перестояв, не таких пере, переслухав. Накричитесь і перестанете кричати. Сергій Лабазюк. І вас перестою перекричу.
На цих зборах не обійшлось без синців та ссадин.
Він тоді прийшов на збори, сам Лабазюк, з нами дерся. Мені навіть руки був поцарапав, ще після нього собаки б добре не зажило. Ми його виганяли з збору, міліцію визивали.
Л- Лабазюк був який, Петро чи, чи Сергій?
Сергій. Сергій. Сергій був. О, ну нічого. Значить, йому не давали слова ніде нічого. Значить, люди всі одноголосно проголосували, кому яке майно належить по структурі.
Угу.
Все.
Після загальних зборів відбулася сесія сільської ради. Спершу представники агрокомпанії хотіли її зірвати. Їм це не вдалося. Проте вже наступного дня суд вироком скасовує рішення сесії. Для людей почалась чергова боротьба за право розпоряджатися своїм майном. дев'яносто відсотків колективних прав, які раніше належали ТОВ «Лісоводське», відійшли до аграрної компанії Люди забрали їх майно без позову, ніхто не подав.
Прошлий рік, типа, хто вроді би так якби заключив з ними договір, вони дали по шість центнерів з половиною, а нам дали по чотири з половиною центнери. А цього року, значить, ми все ж таки не заключаємо договору з ним. І нам дає по два центнери з половиною пшениці. Ми селяни, я нині вік проробила, навіть ці всі люди. Вік.
А землею то користувався так само?
А землею, но нараховано, нараховано всім по чотири з половиною. Вони не дають, не платять, користуються цими складами.
Хто користується? Хто користується?
Аграрна компанія дві тисячі чотири така в нас.
Лобазюк, аграрна компанія дві тисячі чотири. Вони користуються і за майно користуються, а за майно не платять і не віддають нам майна. Те, що нам загальні збори виділили в натурі.
Аби перевірити достовірність фактів, вирушаємо на підприємство, яке орендує земельні і майнові паї у населення. Заходимо на територію з метою поспілкуватись з керівництвом та дізнатись правду. Натомість до нас підходить чоловік і просить вийти за паркан. Ним виявляється охоронець, проте називати своє ім'я, а тим паче підприємство, на яке працює, він категорично відмовляється.
Вийдіть.
У вас немає посвідчення?
За територію можна вийти?
А чия це територія, скажіть, будь ласка?
Чесно кажуть.
Чия частна? Чесно, чесно кажуть, ви працюєте охоронцем, не знаєте, чи це територія?
Як чесно? Чи є чесно?
Ну, кого ви охороняєте? Скажіть, будь ласка.
Це наші.
Ну, сказали, сказали, щоб це, щоб.
Хто сказав? Скажіть, будь ласка.
Що сказали?
Хто сказав?
Що сказав?
Хто сказав?
Та боже мій, що я буду з вами воювати? Чи що?
Не проходить і десяти хвилин, як з'являється ще два чоловіки. За словами місцевих мешканців, один з них керівник, інший працівник підприємства. Проте вони солідарні з охоронцем. Ні прізвищ, ні імен, ні посад.
Закрий, пожалуйста.
Хорошо.
Я не маю що говорити на камеру, не буду говорити, в мене теж.
Добре, скажіть, будь ласка, хто, хто є керівником, з ким можна поспілкуватися?
Є керівник у нас е, Сергій Петрович Лабазюк.
Так.
Все, є керівник.
До нього запитання.
Да, до нього всі запитання, будь ласка.
Коли нам колега допомагають покинути територію підприємства, під наказом зібрати бригаду. Виявляється, вийшли компанії землі ТОВ «Лісоводське» нинішнє населення. За чотири дні підприємства Олександр Старовойт. Все останнє відмовляється запитання. Журналіста відповіді немає. Знає нашого приміщення.
Яка площа цього приміщення?
Яка?
Загальна на площа території яка?
Ну, а я звідки знаю? Я, я так само мені що, хтось дав документи якісь?
Тобто у вас, у вас документів жодних немає?
Я з документів іменно не бачив. Я на роботі, та як в мене склади, я відповідаю за зерно, а не за приміщення, чиї вони і що. Мені ніхто не казав.
А хто, хто вас на, на роботу, скажіть, будь ласка?
Я ще прийшов сюди, коли були товариство Лісоводське.
Тобто е, зараз вам кожне нараховує товариство Ліс- Лісоводське зарплату виплачує?
Ні, аграрна компанія.
Яка?
Аграрна компанія є.
Яка? Просто аграрна компанія?
Да.
А назва є компанії чи немає?
Ну а як же?
Поки власники майнових паїв спільно з журналістами вийшли за територію об'єкту, усі керівники розбіглися як миші. Ні зайти, ні вийти.
Нашому Ми були вже всі документи.
Натомість вже знайомий нам охоронець запевняє, що має приїхати керівник підприємства. Сам, звісно, ховається у приміщенні і жодних коментарів не дає. Чекаємо ми, а разом з нами і селяни. Їм, як і нам, охота подивитись в очі тій людині, яка користується їх майном.
Я нині двадцять чотири роки з половиною на фермі проробила. Подивіться, я осталася калікою. А? М, е, пішло мені ві- від води, бо все врем'я ж руки були мокрі. Все врем'я, я осталася калікою, я ниньки не, мож, не годна нічого робити. А що, я йому нині віддам своє майно? Я йому ні за які гроші свого майна не віддам. Ні за які гроші. Я нині осталася, я ж кажу, я осталася нині калікою.
Час минає, ніхто не їде, всіх завмер. Лише птахи козеня час від часу приходять до селян. Натомість настрої місцевих мешканців не змінюються. Вони розповідають власну думку життя.
Нараховано вздовж графа всім чотири з половиною, а вже для видачі два з половиною, чотири з половиною, два з половиною, чотири з половиною. Він мене заставляє по риночній ціні цукор брати. А навіщо мені його цукор? Хай мені дасть зерно. Зерно на моєму полі вродило. Де він мені дасть гроші, як він на е, майданчики в Хмельницькому стоїть? Він за дітей думає. А де ті діти мають робити? Хто їм роботу має дати? Де вони до шістдесяти років ті діти в селі мають доробити? Мені то все одно пенсіонер, я заробила свій, е, свою пенсію. А де ті діти до сорока років? Вони е, фаляться, що будуть давати роботи? Нема роботи. Нема. Користуються нашою безплатною худобою, свині наші безплатно торік навісні вивезли.
Кум, що таке? Ти хочеш
Як, який тебе тут охоронець?
Сергій Васильович, чому ви людей, чому людей людей не пускаєте?
дертися чи що? Ти хочеш дертися чи що? Га?
Бо того, що нам тут закрита територія.
А хто, хто за- закрив її?
Яка?
Я.
А хто ви є?
Сторожем.
Чекай, не дрися.
Отак.
Кум.
Що ти хочеш?
Що таке? Я з тобою дер...
Ну яке хорошо. Ну чо, чо ти?
дертися не буду. Я хочу до свого коровника їхати. Що ти хочеш?
Люди пояснюють, що небажаним гостям тут не раді. Причина проста – будівництво комбікормового заводу.
Оце вони будують незаконно спортком, той комбікормовий завод. Ми зверталися в органи, і нам приїхала людина, е, сфотографувала все і сказала, він незаконно будує цей е, комбікормовий завод.
Куди йшли, туди йди.
Ми підемо.
Ні, ні, Марія, ви, ви куди йшли?
От ви його фотографуєте. Ми йдемо до корінників.
То йдіть до корінника.
Погрози заявами і пропозиції фізичної розправи стали звичними для керівника підприємства. Адже для нього власні Фінансовий інтерес важливіший за долю пересічних селян, вкотре відзначають обмануті мешканці.
Взяла в оренду корівник, хоч вони мені грозили, приїжджав Алім Олександрович, приїжджав голова сільської ради, бо дав Лабазюк чи Шумило приказ вигнати мене з цього корівника. Но ми не ступилися з корівника, перезвонили до замісника прокурора, і він їм пояснив, що це теж не їхнє, що вони не мають права нас трогати тут. І до сьогодні ми поки держимо його в закритому вигляді. Просто вони сказали так: якщо я не здамся, то вони заберуть мене примусово. І ще поплачуся. Вербановський теж, як ми до нього ходили, він казав, що сядьте за круглий стіл, обговоріть і зробіть, щоб все було нормально. Но вони нас не хочуть не то, що чути, вони не хочуть нас бачити, чути, і взагалі ми їм не потрібні. Не потрібні. Що схочу, то зроблю. Лабазюк Сергій Петрович.
Селяни налаштовані йти до кінця і боротися за правду. Вони, їх батьки і прадіди працювали на благо батьківщини. Піднімали свою колгоспи, розбудовували підприємства, раніше працювали на селі робітникам. Проте зараз через амбіції однієї особи усе їх майна їм недоступне.
Хто хотів, той продав. Я не хочу продати. Хай він мені, будь ласка, віддасть мені моє майно. Хай це буде купа глини, хай це буде, хай це буде кусок забора.
Камінець.
Но я знаю, що це моє, це моїх батьків, їх вже немає, їм хай буде земля пухом, але це воно є моє.
А не знаємо, в кого настояв, в кого знаходиться. От навіть люди попродали свої майнові сертифікати, одиницю грошову вони продали. Одиницю грошову вони продали люди. А вони всім користуються. Вони не знають, що вони купили. Вони не знають, що вони купили. Ну, а як має бути? То він ще ні, ніхто нічого, тільки обласним депутатом. А як буде верховним депутатом, то де нам тоді дітися селянам? Де нам селянам дітися? Він каже, для мене переград ніде немає.
В голосних заявах про створення робочих місць на селі керівник компанії не називає. За які люди будуть працювати. Проте за голосними та красномовними обіцянками прихована правда.
Вона надає, ну і може швидко освободити. Не здав землі, все, бувай здоров. Ніхто ти майна не здав теж. Йому треба майно і землю. А тоді обманним путем він виганяє людину і все.
Фактично в районі немає його заключеного. Немає. Немає. Наглим образом, обманним путем вони людей. Бо
Виявляється ситуація, що кошти йдуть поза бюджет, кошти йдуть в кишеню, правильно вас розумію?
так. Ми їздили до голови районної адміністрації. Кажу, Володимир Володимирович, де бюджет за лісоводи, де діли село? Де воно рахується? Чому його в районі немає? Чому в районі немає?
Але все корумповане. Кругом корупція, що хотять роблять.
Аби розібратись у цій ситуації, вирушаємо до голови селищної ради. У нього позиція проста: я не я і хата не моя. На усі питання щодо невдоволення селян, які виразили йому свою підтримку, очільник громади займає позицію нейтралітету.
На рахунок майнових паїв, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день йдуть судові тяжби між аграрною компанією і людьми, власниками майнових паїв. Тут я коментувати не буду, суд вирішить питання, де і що.
Адвокати голови селищної ради що користуватися і розпоряджатися своїм майном пайовики не можуть. І відзначає, що договорів належним чином не укладено. Люди на роздоріжжі ні забрати майно, ні отримати кошти.
Як було встановлено в ході перевірки прокуратури Городоцького району Хмельницької області, належні будь-які договори оренди з ТОВ «Лісоводське» співвласниками не укладалися, загальні збори з цього приводу не проводилися. І, відповідно, фактично майно ніхто не передавав. Аграрна компанія дві тисячі чотири, яка, в принципі, і чинить значні перешкоди співвласникам в реалізації їх права на отримання майна в натурі.
Голова громади Сергій
Фактично, директор приватного підприємства «Аграрна компанія дві тисячі чотири» є і засновником ТОВ «Лісоводське», яке утримує в фактичному триманні своєму все це майно. І тому зацікавленості в тому, щоб оформити це майно, звичайно, немає ніякої.
Але поки тягнеться судова тяганина, керівник аграрної компанії зайнятий більш важливою справою – врегулювання питання селян. Наразі у нього активно проходить виборча кампанія.